У Міжнародний день боротьби з курінням медики просять івано-франківців відмовитися від цигарок. Нікотиноманія – одна з найпоширеніших епідемій за всю історію людства. Вона в одному ряді з алкоголізмом та наркоманією. Нині в Україні курцями є більше половини всього чоловічого населення та близько чверті жіночого. Тютюн, кажуть лікарі, один з основних факторів ризику для 25 хвороб. Небезпека тютюну полягає в тому, що наслідки його споживання виявляються тільки через 20-30 років.
Скорочується тривалість життя мінімум на 30 років. Кожна людина, яка курить. Далі старіє людина швидше, появляється колір лиця жовтий, зелений, морщини, особливо у жінок, це замітно. 98% людей це є рак легень, наслідок куріння. Ну, є рак не тільки легень, є і язика, є і гортані, є і шлункорак.
Кинути курити можна, переконують психологи. Головне бажання. Фахівці радять на аркуші паперу написати усі за та проти цієї звички. Таким чином людина налаштовує себе відмовитися від цигарок. Аби не травмувати себе психологічно, варто кидати курити поступово і навіть рахувати час без викуреної цигарки.
10 хвилин не палю, 15 хвилин не палю, годину не курю, 2 години не курю, 3 години не курю. Тобто рахувати час і переходити. Я не курю добу, я не курю 2 доби, я не курю 3 доби. Тобто рахувати собі час, дні і так далі. Це допомагає людині орієнтуватися, що вона відсовує цю звичку в часі. І відсовування цієї звички в часі допомагає позбутися теж цієї звички.
Окрім того, фахівці радять думати й про оточуючих, адже не менш небезпечним є пасивне куріння, особливо для дітей та молоді. Саме воно спричиняє численні бронхіти, пневмонії, астми та неврологічні захворювання. Якщо не подолати цю звичку, згідно із прогнозами ВООЗ, куріння до 2030 року стане головною причиною смертності у світі.